В актовій залі міськвиконкому відбувся розіграш земельних ділянок під будівництво гаражів. Таку форму надання землі у власність бердичівлянам практикують вже не вперше. На думку міського голови, розіграш ставить усіх бажаючих мати ділянку в рівні умови.
Черга, подав заяву, ну і по черзі там хто перший подав, і кращий участок чи не кращий, хто його знає там. Але, мабуть, це несправедливо, тому що буде в кожного така думка, що, мабуть, що той, що ближче, той, хто раніше написав, той, хто раніше прибіг виконком, тому й дали краще. Тому, коли розіграш, то, мабуть, це більш справедливо, більш і ні в кого не буде, ну, скажімо, ніяких поганих думків, що, можливо, там йому попало на те місце. Яке у кого щастя, таке буде місце.
Нещодавно під гаражі вже розіграли сорок дві ділянки. Останніми днями власниками землі стали ще шістдесят шість городян, які проживають на вулицях Білопільській та Незгірецькій. Гаражі будуть розташовуватись саме в їхньому мікрорайоні. Згідно даних відділу реєстраційно-екзаменаційної роботи з обслуговування адмінтериторії Бердичівщини, станом на кінець дві тисячі дванадцятого року у місті та районі налічувалось понад сорок з половиною тисяч транспортних засобів, тож гаражне питання нині дуже актуальне. Розіграш проводився за наступною схемою. В одній ємкості були папірці з прізвищами автовласників, в іншій – номери земельних ділянок. Кому яка дістанеться, залежало тільки від долі.
Жребень є жребень, понимаєте, щоб не було так, як в тому фільмі «Гараж». Щоб не закрили нас тут на сутки і рішали, кому лучший участок, кому хужий. А так жребень, я вважаю, що це справедливо.
Да, я задоволена процедурою, було все прозоро і чесно.
Вам яка ділянка дісталась?
Номер сімдесят. Як це?
Вже знаєте, де вона, як вона там?
Ну, подивившись по схемі, я задоволена розміщенням.
Як ви вирішували проблему з автомобілем, де ставили?
Ставили біля під'їзду. І це було дуже незручно і небезпечно.
Посадовці наголосили, що майбутні гаражі повинні бути однотипними, одного визначеного розміру – чотири з половиною на шість метрів. Така площа вмістить авто будь-яких габаритів. Земельні ділянки передаються громадянам одразу у власність, виділять їх після відповідного рішення сесії міської ради. А потім у піврічний термін людям слід оформити усі документи на право власності і почати сплачувати земельний податок. І лише тоді можна буде приступати до будівництва.
Кожен персонально буде замовляти проєкт. Персонально кожен замовляє проєкт. Як тільки буде у вас документ на землю, буде проєкт на гараж, подаватися буде декларація про початок будівельних робіт. Гараж побудували, подається і нова декларація про закінчення робіт. Після цього затверджена декларація про закінчення робіт є підставою для оформлення права власності на гараж.
Також новоспеченим власникам ділянок порадили об'єднатись у гаражний кооператив. Так їм буде легше вирішувати усі питання, а посадовцям контролювати дотримання взятих зобов'язань.